Діяння апостолів, розділ 26. Агрипа ж сказав до Павла: «Дозволяється тобі про себе говорити». Тоді Павло, простягши руку, розпочав свою оборону. «Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатись перед тобою від усього того, в чому юдеї мене винуватять. Особливо ж тому, що ти знаєш усі звичаї юдейські та їхні спірні питання. Тому я прошу вислухати мене терпляче. Моє життя, як воно пройшло змалку між моїм народом і в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони здавна мене знають, коли б хотіли свідчити, що я жив за найсуворішою сектою нашої віри, фарисеєм. Та й нині мене судять за надію на обітницю, що була батькам нашим дана Богом, обітницю, яку 12 поколінь наших, уночі і вдень з витривалістю Богові служивши, надіються осягти. За цю надію, царю, мене юдеї винуватять. Чому вважається у вас за неймовірне, що Бог воскрешає мертвих? Справді, і я гадав, що треба мені було багато діяти проти імені Ісуса Назарянина, що я і робив у Єрусалимі. Я сам багато святих позамикав був у в'язницях, одержавши від первосвященників на те владу. А коли їх убивали, я давав проти них свій голос. І часто по всіх синагогах, караючи їх, я примушував їх хулити. І у несамовитій люті переслідував їх ген по далеких містах. Отак, ідучи в Дамаск з уповноваженням та по дорученню первосвященників, у дорозі, опівдні, царю, я побачив з неба світло понад сяйво сонця, що опромінило навкруги мене і тих, що йшли за мною. Усі ми попадали на землю. Я ж почув голос, що говорив до мене єврейською мовою. «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я озвався: Господи, хто ти? Господь же сказав: Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але встань і підведись на ноги. На це бо я тобі і з'явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, а й тих, в яких тобі ще з'явлюся. Я визволю тебе від народу та від поган, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Тому, царю Агрипо, я не був неслухняний небесному видінню, а навпаки, я почав проповідувати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі і по всім краю юдейським, а також поганам, щоб покаялись і навернулися до Бога, та й чинили діла, достойні покаяння. За це юдеї, схопивши мене в храмі, хотіли роздерти. Але, одержавши від Бога допомогу, я по цей день стою і свідчу малим і великим, нічого не кажучи, крім того, що Мойсей і пророки говорили, що має наступити, що Христос має страждати, і що Він, перший, воскресши з мертвих, має проповідувати світло народові і поганам. Коли ж він так боронився, Фест мовив голосом сильним: «Сходиш з глузду, Павле. Велика наука приводить тебе до божевілля». А Павло озвався: «Я не зійшов з глузду, велебний Фесте, а слова правди і розуму говорю. Бо знає про те цар, до якого я з відвагою говорю, певний, що нічого з цього від нього не втаїлося, бо це не в закутку діялося. Чи віруєш, царю Агрипо, у пророків? Знаю, що віруєш». Агрипа ж мовив до Павла: «Ще трохи, і ти мене переконаєш стати християнином». А Павло: «Чи трохи, чи багато, я молив би Бога, щоб не тільки ти, а й усі, що нині це чують, стали такими, як я, без оцих кайданів».
Встав же цар і правитель, Верніка і ті, що сиділи з ними, і відійшли на бік та розмовляли між собою. Цей чоловік не зробив нічого гідного смерті чи кайданів. Агрипа ж сказав до Феста: «Цього чоловіка можна було б відпустити, якби він не покликався на кесаря». Перше послання до Коринтян, розділ 13. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумає зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не перестає. Пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Бо знаємо частинно і частинно пророкуємо. Коли ж настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер же зостаються віра, надія, любов, цих троє, але найбільша з них – любов.
Псалом 122. Зрадів я, як мені сказали: підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме, збудований як місто, в собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна, бо такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх, друзів, скажу я: мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа, Бога нашого, бажатиму добра для тебе. Книга Приповідок, розділ 3. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином.
Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба.
Книга пророка Осії, розділ 4. Слухайте слово Господнє, діти Ізраїля, бо в Господа суд із мешканцями краю. Нема бо правди, ані милосердя, ні знання Бога в краю. Невірні клятви, брехня, душогубства, крадіжки та перелюби. Прорвано перепони, кров ллється без упину. Ось чому край сумує, і кожний, хто живе в ньому, зневажає разом із звірем у полі і птахом у небі, ба й риба в морі гине. А все ж таки нехай ніхто не докоряє, ніхто нехай не ганить. До тебе бо, священнику, у мене справа. Тому спотикатимешся удень, і пророк теж спотикнеться уночі з тобою, і матір твою я погублю. Народ мій гине через брак знання. Тому що ти відкинув знання, то й я тебе відкину від мого священства. Забув ти про закон Бога твого, то й і я твоїх синів забуду. Що більш їх множилося, то більш вони грішили проти мене. Я славу їхню переміню на ганьбу. Вони живуть з гріхів мого народу, душа їхня до його беззаконності змагає. Та що буде з народом, та й священником? Я його покараю за його поведінку, я йому відплачу за його вчинки. І вони їстимуть, але не будуть ситі, блудуватимуть, але не будуть розростатись, бо занедбали на Господа вважати. Блуд, вино і муст розум відбирають. Народ мій у свого дерева шукає ради, і палиця його майбутнє його звіщає, бо дух блудництва зводить їх з дороги. Блудуючи, вони від свого Бога відступили. На вершинах гір вони приносять жертви, та по пагорбах палять кадило під дубом, під тополею та теребинтом, бо тінь їхня мила.
Тому ваші дочки блудують і ваші невістки перелюб творять. Я не скараю дочок ваших, коли будуть блудувати, ані невісток ваших, як будуть перелюб творити, бо вони ж самі з блудницями на бік відходять, приносять жертви з розпусницями при святинях, а народ без тями гине. Коли вже ти, Ізраїлю, блудуєш, то нехай би вже не провинювався хоч Юда. Ой, не ходіте у Гілгал і не здіймайтесь у Бет-Авен, та не кляніться, як жив Господь. Ізраїль бо впертий, як телиця вперта. Хіба Господь може пасти їх, як ягня по лугах розлогих? Ефраїм злигався з бовванами, лиши його. Коли мине їх пияцтво, вони беруться до блудництва. Князі його кохаються в безчесті. Їх схопив вітер у свої крила, вони стидатимуться своїх жертовників.